Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк. Ви на каналі «Сир назавжди». Слава Україні і Збройним силам! Сьогодні у нас обов'язкова програма. В цьому році ми зобов'язалися робити регулярні професійні дегустації і рейтинги по 6 продуктовим молочним групам. Сьогодні ми досліджуємо сметану. Вже немає з нами волошкового поля, ми з ним попрощались. Я ще залишив, не хочу перезнімати кефір в пюрпаку «Волошкове поле». Він буде кефір наступного вівторка. А сьогодні ви побачите дегустацію сметани, сам процес в кінці, дивіться за хронометражом, буде таблиця підсумкова з кращими і гіршими зразками дегустацій і так звані протоколи з мокрими печатками. Тобто ви побачите, як голосували три дегустатора по різним маркам. Так, та не буду затримувати, значить, ще раз, сьогодні ви побачите сам хід дегустації, короткі коментарі спеціалістів по ходу, в кінці протоколи дегустації від дегустаторів і рейтинг. Ще порадую вас коротким анекдотом про мене, поплачусь вам в жилетку. От. І наступного вівторка кефіри, в п'ятницю чекаю підписників. Будемо розбиратися з вами детально, чому ті чи інші результати. Як завжди, пройдемося по кожному виробнику, які вони. І ще раз, кому це цікаво, підписуйтесь на канал. Для підписників у нас, крім того, що випуски по п'ятницях без реклами, ще є вікторина професійна. Там ідуть питання і призи. Призи, ну, сирного асортименту з нашого сайту «Золота лінія». А зараз, скажімо так, смачного перегляду.
Мається на увазі, отак воно тут завжди було. Чи це теж відсюди?
Так, не треба. Ти все зробила.
Може, його просто отак.
Я питав глядачів, хто порадить, щоб було на два мікрофони. Ну, поки що мовчать.
А що значить порадити на два мікрофони?
Ну, у мене ж вхід один на телефон. На телефон вже знімаю. От. Чай вже є. Показую, що буду від дівчат просити робити. Так, бачиш, поверхня. Ну, їхала з Києва, що ж тут скажеш. Ложку. Перемішаю обов'язково трохи. Перемішую, чуєш? І далі, бач, трохи тягнеться. Я тобі розказував, що будемо очікувати. По кілька ложок сметани. Ну, по півстаканчика, якщо не жаліємо. Сподіваюсь, плюватись не будемо, будемо ковтати. Ну і хай трошки залишиться. Опа! Ну, тобто, практично зараз підписуємо тарілочку. І таких тарілочок у нас буде сьогодні 9.
Чекаємо на нашого головного експерта Лесю Юріївну. Це в нас хто?
Галичина.
Галичина. Так, треба трохи перемішувати. Але сироватки нема.
Ні.
Ні, ну і супер. І так прямо розкладай, не жалко, щоб було дегустаторам на пробу. Щоб не замало. Потім всі перемішаємо. І почнеться закрита дегустація всліпу. Хто там пальці облизав? Все, капець. От, звертаю увагу, слов'яночка, бачите, трохи вздута. На дегустації сиру кисломолочного трохи вздутий був короб з сиром кисломолочним Organic Milk, але сир був сам хороший. Тільки Леся його коровою забракувала. А зараз слов'яночка, бачите, підздута. Слов'яночка. Термостатна. Ну, будемо мішати. Бачите, перемішали термостатну Organic Milk. Абсолютно консистенція стала такою, як у всіх, але комочки такі є, так? Ну, побачимо на дегустації. Консистенцію ми теж цінимо. Леся Юрівна у нас з'явилась. Дивись, перше перемішуємо. Це просто наше Данон.
Угу.
Так, консистенцію. Ну, бач, кремова. Ні, бачите, це була сметана «Президент», а не просто наше. Теж французи. Номер один в світі. Так, а тепер просто наше. Ух. Ну так, треба перемішати.
Таке собі.
Добре перемішала, так? Да?
Угу.
Всі пальці облизують. Значить, смачна сметана.
А це ви ще будете підписувати?
Віка облизувала.
Чи ви вже підписали?
То лишні, може, трішки, ні? Підписані. Все. Тепер дивіться, я їх перемішаю, оскільки я не пам'ятаю точно, де я не дивився. От, і почнемо дегустацію.
Ага, вже налила.
Так, друзі, приступаємо до дегустації.
Перемішані зразки по трьом параметрам. Значить, консистенція однорідна, без комочків, без грудочок таких вони бувають, маленькі, однорідна. Друге, чистота молочного смаку, без сторонніх. І третє, вираженість саме кисломолочного смаку. Виражений кисломолочний смак, тобто дія закваски з білком з вершками. Поїхали.
Не люблю дегустувати продукти, які мають досить сильну кислинку.
Збиває, так? Да?
Да, збиває. Єсть, ну, наприклад, мені не сподобалося то, що все-таки знайшла, є зразок із прогірклим жиром молочним, як стара сметана. От, є, я не знаю, що казати, от направда. От що казати?
Те, що ти кажеш. От в цьому місці можеш сказати, що той зразок, до речі, який я знайшла, два інші дегустатора знайшли інший зразок. Тобто, що думки розходилися реально. От, що є сметани, на які у нас спільна точка зору, да? Тобто ми їх вниз кинули. Є сметани, які вгору кинули. А є кілька зразків, по яким розійшлися.
Ну, да. Різна структура трохи збиває ще смак, тому що хтось любить більш ніжнішу сметану, яка краще в роті розходиться, хтось любить більш плотніший смак, який, в принципі, когось може відталкувати, тому що він в'язкіший і зразу ти думаєш, ой, а що це там таке положили? А ще крім того, якщо бачиш там якусь кількість виділеної сироватки, хоча, в принципі, вона тобі нічого поганого не робить.
Слухай, але ж сироватка була тільки в Organic Milk, в термостатній.
Ні, сироватка була навіть в таких зразках, які ми просто вже відкладали, тобто вона все одно відділялася.
Ні?
От, наприклад, ті зразки, де я бачила трошки відділення сироватки після перемішування, їх теж ставила трошки нижче.
Навіть... Я правильно зрозумів, що навіть після перемішування нормального в деяких зразках зверху було трошки сироватки.
Да. Ну, в деяких зразках, да, після перемішування береш, дивишся, там і сироватка. І тут.
І ми Віка на публіку. Ну ти ж задоволена, що ми перші і останні місця співпали з тобою, так?
Співпали.
Співпали.
Повністю співпали.
А я, як завжди,
Чому як завжди?
в закритій дегустації ферму ставлю на останнє місце. Ні, ну, якось так сталося. Я відчуваю в ній старі вершки. От, і що я можу зробити? Як я відчуваю в ній старі вершки.
Так, друзі, дивіться, Леся Юрівна по несвіжим старим вершкам забракувала особисто ферму. Ми з Вікторією забракували по цій самій ознаці сметану «Президент». Вперше в історії нашої дегустації сметана «Президент», вона мала органолептику з несвіжим молочним жиром. Такого ще не було. Можливо, пов'язане з війною, бо там корови дояться під обстрілами.
Добре, дівчата, дуже дякую.
Мені не подобається структура Organic Milk, ну хоч ти трісни. От, після перемішування, воно все, ти береш її до рота.
Навіть після перемішування.
Я розумію, що це жирові згустки, і вони, звичайно, розходяться в роті, тобто їх немає. Ну, мені не подобається, я хочу брати однорідну сметану до рота, і все.
Абсолютно згідна.
Згідна.
І вони ж за цю сметану гроші більше просять. Пишуть, що вона органічна, і в чому ми постійно виказуємо певні сумніви. Так що щось вміють робити, а сметану точно не дуже. Так, ну що, інформативна частина відео найбільше, да, тобто цифри. І так, перед вами три протоколи дегустаторів, три дегустатора. Зверніть увагу от на дві речі. Перше, просто наше зверху і президент у всіх практично внизу. Значить, щось не так дійсно у них було з вершками. Ось перед вами рейтинг. Про кожного виробника, про кожну торгову марку маю що сказати. Скажу в п'ятницю для підписників. Для решти виконав ваші побажання. Рейтинг сметани написано, дата є. Будь ласка, робіть скріншоти, біжіть до магазину. Дякую. Так, друзі, дивіться, що я хотів вам сказати. Коли я задумав канал десь приблизно років 5 назад, то я збирався більше говорити якраз про секрети таємниці галузі, про те, що відбувається за лаштунками, скажімо так, прохідної комбінату, заводу молочного, які рішення приймають технологи, не знаю, додатки, рецептури. І я, в принципі, про це кажу. Але переважна більшість глядачів не хоче про це слухати і хоче знати лише, які продукти їм рекомендують купувати спеціалісти. І от я в якийсь момент трошки, знаєте так, засмутився, а потім вирішив, а чому би ні? І зараз ми маємо і рейтинги з дегустаціями, і маємо коментарі про те, що відбувається на комбінатах. Вони, так, звичайно, більше для підписників і по п'ятницям. І от на цю тему короткий такий анекдот. 17-й рік в Росії, революція, Ленін вертається там на фінський вокзал в Санкт-Петербурзі, залазить свиня така на броньовик, береш там руку, другу так, і каже: «Товариші!» А площа забита моряками, значить, солдатами, якісь селяни, там, робочі пролетарії, вони скандують «Ленон! Ленон!» А Ленін каже: «Товариші, я не Ленон, я Ленін». А натовп: «Ленон, Ленон, Ленон». А він знову каже: «Товариші, я не Ленон, я Ленін».
А натовп: "Ленон, Ленон, Ленон". І тоді такий зовсім засмучений Ленін, практично як я, каже: "Ідіть ви до біса, товариші. Yesterday, all my trouble". От такий анекдот. На цьому все. Підписників чекаю в п'ятницю. Проаналізуємо наш рейтинг, поговоримо конкретно про кожного з виробників, хто у нас погіршує якість, хто її тримає і чому. Це дуже важливо. Підтримуйте, будь ласка, своїх рідних, близьких, знайомих у Збройних силах, особливо тих, хто на передовій. Їх не так багато насправді по відношенню від загальної кількості військовослужбовців. Україна переможе обов'язково. Тримаємося. До наступної зустрічі.